Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати шосту тему. І зараз поговоримо про ціноутворення на різних типах ринку. Залежно від рівня конкуренції, у маркетинговому ціноутворенні виділяють два види ринків. Перший – це досконала конкуренція. Ще його називають чиста конкуренція чи поліполія. Другий – це недосконала конкуренція, що містить три варіації: монополістична конкуренція, олігополія і монополія. Перший тип ринку – досконала конкуренція. Ще його називають чиста конкуренція або поліполія. По суті, це економічне суперництво між великою кількістю дрібних, середніх та великих підприємств, які виробляють однорідну продукцію, мають рівний доступ до інформації і абсолютну мобільність матеріальних, трудових та фінансових ресурсів. Особливістю цього виду ринку є такими. Перша. Ціна встановлюється через попит-пропозицію автоматично на рівні цінової рівноваги і є єдиною для всіх. По суті, це світові ціни на біржах зерна, цукру, золота, нафти. Другою особливістю є те, що при встановленні ціни рівноваги пропозиція дорівнює функціональному попиту, тобто визначається функціями, якісними характеристиками продукції і тим типом, для кого вони створені. І третя особливість. На ринку досконалої конкуренції роль маркетингових досліджень і маркетингової діяльності щодо розробки товару, політики цін, реклами чи стимулювання збуту є мінімальною. Маркетинг тут майже не задіяний, тому що велика кількість дрібних і середніх підприємств виробляють однорідну продукцію і продають її на основі автоматичної рівноважної ціни.
Другим видом ринку є недосконала конкуренція. І до особливостей цього типу можна віднести такі. Перша особливість. Існує контроль над цінами певних суб'єктів ринку. Це може бути контроль над цінами з боку держави, можливо, з боку продавця-монополіста чи продавців-олігополістів. Також це може бути власник бренду. Другою особливістю є наявність нефункціонального попиту, тобто такого попиту, який не ґрунтується на функціональній цінності продукції. Відповідно до класифікації нефункціонального попиту Лейбенстайна, дослідник поділяє його на три складові. Перше. Спекулятивний. Це попит, пов'язаний з інфляційними очікуваннями підвищення ціни. Другий нефункціональний попит – це нераціональний, тобто попит, пов'язаний з впливом емоційно-психологічних чинників. І третій – це соціальний, тобто попит, пов'язаний з впливом соціальних чинників. Третьою особливістю недосконалої конкуренції є те, що на такому ринку роль маркетингу щодо розробки товару, ціни, реклами, стимулювання збуту є надзвичайно важливою і значною. У нераціональному попиті маркетологи виділяють такі основні емоційно-психологічні ефекти. Наприклад, ефект або парадокс Гіффена. Тобто, при підвищенні ціни відбувається зростання попиту на продукцію, витрати на яку займають значну частку в бюджеті. Другий ефект або парадокс Веблена. При підвищенні ціни відбувається зростання попиту на ексклюзивну продукцію. Третій ефект сноба. Зростання попиту при зростанні ціни призводить до того, що всі намагаються виділитися. І четвертий ефект приєднання до більшості, тобто залежність попиту від загальноприйнятої мотивації покупців. У всіх є такий продукт, і я хочу такий продукт.
По суті, дуже часто наш споживач знаходиться у постійному пошуку між ефектом сноба і ефектом приєднання до більшості. З одного боку, хочу бути таким, як всі, і не виділятися, тобто приєднатися до більшості, а з іншого, хочу бути снобом, тобто виділятися. Бути не таким, бути особливим. Недосконалу конкуренцію поділяють на три види, першим з яких є монополістична конкуренція. Монополістична конкуренція – це економічне суперництво, що характеризується досить великим ступенем конкурентної боротьби і доповнюється невеликою часткою монопольної влади. По суті, на такому ринку відносно велика кількість товаровиробників, які пропонують, як правило, схожу, але не однакову продукцію. Особливістю монополістичної конкуренції є такі. Перше. Кожне підприємство володіє відносно невеликою часткою всього ринку і має обмежений контроль над ринковою ціною. Друге. Існує диференціація продукту. Тобто кожна компанія продає на ринку свій специфічний тип продукції, що відрізняється від інших якістю, оформленням, престижністю, ціною. Третє. Вхід на ринок і вихід з нього є відносно легким. І четверта особливість. Існує широкий діапазон цін. Він визначається різною якістю продукції, її оформленням, додатковими послугами, маркетинговим супроводом. Другим видом недосконалої конкуренції є олігополія. Олігополістична конкуренція – це економічне суперництво, за якого набагато великих підприємств монополізують виробництво і реалізацію основної маси продукції. По суті, на ринку існує декілька великих підприємств, які впливають одне на одне. Особливістю олігополії є надзвичайна чутливість основних продавців до маркетингу своїх конкурентів, тобто до маркетингового ціноутворення, до маркетингових стратегій, що викликає постійну реакцію на їхню зміну.
Наприклад, якщо конкурент знижує ціну, то нашій компанії необхідно також або знизити ціну і бути з ним на рівних, або додати до наших товарів якісь додаткові послуги і виправдати цим повищену ціну. Якщо ж наш конкурент підвищує ціну, то нам також необхідно реагувати. Ми можемо або підвищити свої ціни і бути на рівні з конкурентом, або можемо не прореагувати і, відповідно, залишити ціну на тому самому рівні, що і була. Тоді конкурент може поступово втрачати клієнтуру, а ми нарощувати свою частку. Останнім, третім видом недосконалої конкуренції є чиста монополія або абсолютна монополія. Монополія – це унікальна економічна ситуація, коли одна компанія є єдиним виробником продукту, що не має близьких замінників. Існують деякі рівні щодо регулювання монополії. Перший – це регулювання монополії державою, тобто держава повністю регулює ціну, встановлює на тому чи іншому рівні. Другий рівень – це коли існує приватна монополія, яка все ж таки регулюється. Тобто держава дозволяє встановлювати компанії певну норму прибутку, але не більше такої-то. І третій рівень – це приватна монополія, яка взагалі не регулюється державою. Відповідна компанія може самостійно встановлювати ціни, залежно від того, що вона хоче досягти. Це можуть бути максимальні ціни, середні ціни чи мінімальні ціни. Підсумуємо. На ринку досконалої конкуренції ціна рівноваги формується автоматично. Основними перешкодами автоматичного встановлення ціни на рівноважному рівні є такі. Перша – це недосконала конкуренція на ринку, тобто інші три типи. Друге – це державне регулювання цін, коли держава вмішується у справи компаній. І третя – це наявність нефункціонального попиту, тобто коли споживачі не є раціональними.
На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі питання. Перше. Що розуміється під поняттям «досконала конкуренція»? Який маркетинговий інструментарій можна використовувати на цьому типі ринку? Друге. Що розуміється під поняттям «недосконала конкуренція»? І який маркетинговий інструментарій можуть використовувати фахівці на цьому типі ринку? Дякую за увагу і до зустрічі!